Готуємо домашні глазуровані сирки набагато смачніше за магазинні. Беремо сир і висипаємо у глибоку ємність. Тим часом ставимо розтоплювати вершкове масло. До сиру додаємо цукрову пудру, ванільний екстракт і виливаємо розтоплене масло. Усе ретельно збиваємо блендером. За допомогою кондитерського пакету сиркову масу викладаємо у формочки і притрамбовуємо ложкою. Час для начинки. Чим більше, тим смачніше. У мене це солона карамель та малина. Далі ще один шар сиркової маси. Знову ущільнюємо ложечкою і вирівнюємо ножем. Відправляємо формочки у морозильник мінімум на 2-3 години. Час минув, тож розтоплюємо шоколад і додаємо олію. За допомогою шпажок занурюємо сирки у шоколад і викладаємо на пергамент. Коли глазур схопиться, загортаємо сирки у фольгу і кладемо вже не у морозильник, а в холодильник. І ось вони, неймовірно смачні, ніжні та натуральні сирки в шоколаді. Магазинним і не снилося. Якщо сподобався рецепт, пиши в коментарях та не забудь поставити лайк.